Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні ми подивимось мій перший погляд на гру Dark. Гра 2013 року, і це бойовик з елементами стелс та RPG. Так було написано. Наш головний герой втратив пам'ять і тепер намагається дізнатись, хто він, звідки і взагалі що він тут робить. Давайте вже одразу натиснемо «Нова гра» і подивимось, що ж це за творіння. Одразу нам підказки в меню, це добре, можна почитати. Що тут?
Все началось в темноте. Я очнулся в мире, полном боли. Она пульсировала в голове и била по вискам. Вдруг я увидел приближающееся пятно белого света. Внутри пятна была человеческая фигура. Ангел. Сияющий свет излучал покой.
Эрик.
Ангел заговорил со мной.
Эрик, пора.
Ангел исчез, и стук в висках усилился, ускорился. Ко мне постепенно возвращалось зрение. Звуки становились ритмичней. Музыка. Мрак уступал место смутным очертаниям окружающего мира. Я постарался сориентироваться. Повсюду были люди, их тела извивались, двигаясь в такт ритму музыки. Меня мутило, но теперь я хотя бы мог двигаться. Нужно было сунуть голову под кран. Это должно помочь.
Нормально, так? Клуб, одразу значок такий показує, куди вам треба йти. Добре. Зараз чи можна відключити тут субтитри? Я не знаю, чи тут... Тут десь можна було, але це в меню треба було робити. Мабуть, тепер уже не можна. А, ось, звичайно. Так, і одразу давайте подивимось, ось щось його... Щось він якийсь не дуже гарно себе почуває. Графіка, давайте одразу графіку, хоча отут із-за того, що його трошки глючить, то не дуже гарно її видно. Але таке враження у нас, що він якийсь намальований. Так, дивимось.
Нужно было сунуть голову под кран. Это должно помочь.
А, він все хоче сунути голову під кран, ну давайте підемо. Дуже важко він йде. Смітник, що він в смітник хоче.
Я еле держался на ногах. К горлу подступила тошнота. Собрав последние силы, я двинулся дальше.
Зібрали сили, пішли. Зберись, зберись. Так. О! Люди тут, мабуть, День Святого Валентина, не будемо їм заважати, бо якщо нас знудить прямо біля них, буде не дуже гарно. Так, що тут? Жіночий. Ого, дивіться, яка позначка. Таке враження, що це... Ну, жінки ж не так позначаються, там трикутником позначаються, тут вона якась як бочка. Так, туди не підемо. О, от мужик нормальний. Так, пішли. Що тут? Щось глючить взагалі нашого персонажа.
Эрик Бэйн, твоя цель ждет.
Эрик. Эрик Бэйн. Имя ударило в голову, словно пуля. Это было мое имя. Другие воспоминания. Ничего. Тьма в голове скрывала все остальное.
Так, Ерік Бейн, правильно я запам'ятав?
Ангел пропал, а вместе с ним боль.
Оу.
Пора было выяснить, кто я такой и что я здесь делаю. Не исключено, что вышибала видел, как я вошел. Может, он прольет свет на эту загадку.
Ну, що можу сказати, оригінальна ідея, як на мене, але, ну, не знаю. Не знаю, хто як ставиться до такої ідеї. Бачите, він ніби як ефект, не знаю, намальованості. Не реалістичності, а намальованості. Отак от. Оу, оу, що це він так бігає? Тут можна... Так, знову ці. Бігає він дивакувато.
Иди прочь, не на людях же.
Ти що взагалі? Зараз як стукну. Так. Якісь малюночки тут. Взагалі клуб такий, може ми тут і Тьому Мілевського зустрінемо, нашого персонажа, нашого героя іншого проекту.
Прошу прощения. Вход закрыт.
Ти що? Тут можна... Та куди ти пішов? Давай з ним поговоримо.
Извините, сэр. Вход только для персонала и приглашенных гостей.
Я зрозумів. Тут можна буквою Т наближати. Оу, яке обличчя. Не знаю, хто як ставиться до такої ідеї графіки. Мені більше подобається, коли воно зроблено як... Ну, намагаються зробити як реалістично. Так, що це таке? Я десь такої бачив. Він же стояв там, цілувався. О, давайте. А от іще один такий, дивіться, тут братів. Не робіть отак, як він, не треба пити алкоголь. А ось і якийсь вишибала.
Привет.
Да? Что вам нужно?
Я хотел спросить. Я не мог вымолвить ни слова. При виде его оружия в голову полезли воспоминания.
Ого, нічого собі, спогади у нього.
Эй, эй, приятель, ты в порядке?
Да, порядок. Я в норме. Я пришел в клуб один или с кем-то.
Понятия не имею. Я только что заступил на смену. До того за дверью приглядывал мой начальник.
Одразу скажу, що тут люблять поговорити.
Где его найти?
Да здесь где-нибудь. Спроси в баре, где Том.
Воспоминание казалось очень нереалистичным, даже если я и не все понимал. Это было предупреждение. Я вернулся в клуб, чтобы найти главу службы безопасности.
О, давайте.
Может быть, он мне поможет.
Як же ж тут... Та що ж це таке? Не перебивай мене. Тут так люблять поговорити, може це тільки на початку, але, ну, багато діалогів, всіляких монологів. Тут просто брати... О, угашені, дивіться. Уже все, їм досить. Бармен, не наливать. Щось звук такий побільше став. Я трошки, мабуть, убавлю, бо мене буде не чутно. Давайте так зробимо. Так, що ти хочеш?
Тебе помочь?
І ще один такий же брат. Треба ходити. Так, дивимось, чи є тут Тьома? Нема? Може, Алієв? Так, давайте швидше побіжимо до того бару. Ну, взагалі... Ого, нічого собі. Ну тут непогано наче, але як для 2013 року. Ну, не знаю, це оригінальна ідея, мабуть. І знову буде діалог.
Привет, мне бы...
Ему кровавую Мэри, фирменную.
А кто сказал, что я хочу кровавую Мэри?
Поверь, я точно знаю, что тебе нужно.
Не знаешь, где Том?
Том? Конечно, я знаю, где он. Иди вверх по лестнице, он там. Удачи.
Спасибо, пока.
Скіпнути, по-моєму, ролики не можна.
Напиток был мерзок на вкус, но мое тело было иного.
Ні, можна, правою клавішою миші можна скіпнути. Ну, просто, я не знаю, це ж перший погляд, а не проходження, тому слухати оці всі діалоги я не бачу сенсу. Тут теж угашені люди. Навіщо ж стільки пити? Так. О, танці. Що це з ними? Що це з цими дівчатами? Якісь на аватарів схожі трохи. Як з фільму. Ось якийсь. Хто це такий?
Эй, ты как?
Мы раньше встречались?
Лично нет, но разве не все мы близки друг к другу?
Да, мы же почти как одна большая семья.
Я понятия не имею, о чем ты.
Черт, чувак, ты что, и в самом деле не понимаешь?
Моя память, все как в тумане.
Ха-ха, ну как скажешь. Я-то знаю, что ты ищешь. Слушай, приятель, мы можем тебе помочь.
Ну давай, давай, кажи швидше.
В смысле, я знаю, кто может. Иди за мной, я отведу тебя к ней. Уверен, она тебе поможет. Ее зовут Роза.
О!
И она знает обо всем этом больше, чем все мы тут.
Що я вам скажу? Давайте я зроблю паузу. У мене тут намітилось побачення з якоюсь Розою. Тому. Ви подивіться, ще два брата таких. І он третій такий же самий, ну тільки трошки з волоссям. У нього не чорне, а трошки таке світліше. Як же ж можна зробити всі вони однакові? Подивіться, я не знаю, як дівчата. Давайте на дівчат подивимось. Ось така, і зараз вийдемо, подивимось тут, що тут. Є хоч обличчям поверніться, будь ласка. Пані. Не знаю навіть. Ну, чоловіки точно всі схожі. Давайте я роблю паузу, там у мене побачення, а далі якось включимось. Перед початком побачення я вирішив трошки потанцювати. Дивимося, як наш персонаж танцює. Я качаю біт. А, ми танцюємо з дівчиною. Що я так? О, отак от. Ну і все, пішли на побачення. Це не Роза. Все, йдемо на побачення. До побачення, до побачення, білявочка. Все, вона сама. Навіть шкода трошки її. А я ніяк не дійду на побачення, бо я якимось чином зайшов, дивіться, до діджейської. Класний в неї монітор. Подивіться, який здоровенний. Скільки це дюймів? Дюймів, не знаю, 36? Може 42? Так, ну тут гарний вигляд, звичайно. І, ну, нарешті ми дійдемо чи ні? Ми дійшли нарешті на побачення. Тут було купа діалогів. Вони були біля, мабуть, хвилин 4-5. І тут можна вибирати, бачите, що спитати, що сказати. Ми дізналися, що наш герой вампір, але якийсь він неповноцінний, бо він не випив крові того, хто його створив. Так, ну і зараз вона знову буде розказувати півгодини, тому зустрінемось
Почему я еще не полноценный вампир?
Если вампир выпьет твою кровь и...
трошки пізніше. Так, ми все вже, можна отак от знову її попитати, але ми не готові.
С возвращением, Эрик.
Сначала мне нужно...
Скільки можна вже все це скіпаємо і побігли. Ох, як він бігає, мене це трошки напрягає. Так, о, ну оцей мене взагалі, я вже його показував, ну подивіться на його красунчик просто. Так, і біжимо тепер у нас що там?
О, використовувати.
Очень мило.
Ой, <clears throat> діти, відверніться. І так, що тут? Тут можна на барну знову піти, знову розмовляти з нею не хочу. Давайте сюди підемо, це знову Том, там щось він повинен нам показати, чи головне, щоб не сильно там показував.
Эй, все в порядке?
Що тут? О! Давайте пройдемо навчання і закінчимо
Роза сказала, ты можешь меня кое-чему научить.
Ну, не то чтобы научить, но у меня есть одна идея, как ты можешь развить свои новые рефлексы. Перед клубом околачивается несколько кидал.
цей перший погляд. Він мене перебиває постійно.
Ты мог бы разобраться с ними.
Давайте почнемо, там щось
Мне подойдет.
Ну давай, приятель, удачи.
на вулиці кілька там, не знаю, биків, мабуть. Тому треба
Я оказался в пустом переулке. Том отправил меня сюда, потренироваться.
їх розкидати. А давай, де чорний? О, давай.
Что-то было не так. Я поплелся по единственному пути, который был передо мной.
Якщо ви... Так. Так, тут індикатор, який буде... Так, тут все пояснюється, читати не будемо.
Эй, приятель, хреново выглядишь.
Або будемо читати дуже швидко.
Не рыпайся, сосунок, мелочь есть.
Ой-ой-ой.
Точно, чувак, гони кошелек, а то сами заберем.
Бичара, ви бачили який?
Я почувствовал, как меня охватывает гнев, желание причинить боль и жажда крови.
Ну зараз... Так. Зажати, щоб пити кров.
Это что за нездоровая хрень?
О, пий, пий, пий!
Черт, да что ты такое?
О, не сильно він гарно п'є. Дивіться. Десь з повітря.
Я не мог объяснить, что произошло.
Так.
Неужели я только что убил кого-то и выпил его кровь?
Ну, я навіть не знаю, що це. О, можна таскати, як в Хітмені, дивіться. Ну, тільки десь в першому Хітмені можна було так тягти. Воно так виглядало приблизно. Так, ну, не знаю. Це, мабуть, буде гра все-таки на любителя. Не знаю, я б, мабуть, не грав би. І постійно ці діалоги мене перебивають. Або я їх перебиваю.
Говорю тебе, этот ублюдок уделал Майки, просто прокусил ему.
Та все, все, я зрозумів.
Ладно.
Опа! А це той же самий, чи у нього морда така ж сама? Щоб переключитися між ходьбою і бігом, натисніть Shift. Опа, тепер ми отак. Не знаю. Угу. Так. Це я десь бачив. Так, отак. Бачили? Правою кнопкою натискаєте і отак. Шу. Круто. Все-таки вампір. Давайте отак от. Ай, не туди. Давай сюди, сюди, сюди. Швидше. Там вон 8 метрів, 7 метрів треба пройти. Да швидше йди.
Так, що там? О! Чоловік. Давайте його просто так. Ого! Нормальний прийом. Оце вже було непогано. Давайте знову будемо його тягти. Латочки у нього на ліктях. Буває. Так. Нехай тут буде. А туди. Давайте швидше. Оп. Так, іще один. Іще один. Тіпок. Зажміть пробіл. Ні. А, я ж Shift натискав. Ага, дивіться. Опа. Як ми можемо.
Тут кто-то есть.
Та ви подивіться, у нього знов таке, там це якась банда однакових облич. Так, це не цікаво.
Ай, елки, глючит меня.
Глючить його. А ну, давайте подивимось, який тут. Давайте побігаємо так. І що, він не чує? Оце так так. Я отак бігаю за його спиною, а він не чує мене. Добре. І що тут? Давайте ще раз. Поп'ємо трохи. І поки він у нас п'є, збоку було таке враження, що він його цілує в шию. Ну, звичайно, як же ж він буде по-іншому пити через шию? Так, у нас дві... Оу, дві смужечки — це не дуже добре для чоловіка. Мабуть. Чи одна, чи дві? Дві, так? Погано. В деякій ситуації. Так, а куди далі? Куди далі? Побігли. Тут. А, он же. 8 метрів. Оп. Так, ну, не знаю, чи варто продовжувати. Воно.
Черт! Да что ты такое?
Твой ночной кошмар.
Так, наше вміння. Дивіться, у нас поки одне. Відновлення. Давайте відновимось. Щоб Q треба зажати, щоб моментально залікувати рани. Я зрозумів. Ну як тобі, мужик? Давайте якось ззаду нього можна з'явитися? А, у нас відновлюється стрибок тіні ось цієї.
Ого! Взяв, угасив нас. Давайте на нього побіжим. І отак от. На! Тобі подачу. Так, ну я думаю, досить. Досить. Ви склали приблизне враження, я також. Я, мабуть, не грав би в цю гру, але кажу ж, якщо вас влаштовує така оригінальна ідея графіки, ви любите стелс-екшени, зараз нас помічають. Ви любите стелс-екшен, хоча не знаю, як тут він буде далі. Ну, на любителя, мабуть, гра на любителя. Так, це ми знову те ж саме проходимо.
Твой ночной кошмар.
Можете встановити, спробувати, сподобається, звичайно, пограєте. Я, мабуть, грати не буду. Ну, це вже моє. Ви все бачили самі, складайте враження. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. І побачимось в наступних відео. На все добре!